Дивіться в сьогоднішньому відео. Брат Марії Яремчук прокоментував чутки, що тато її сина Олександр Пономарьов. Крім цього, Alyona Alyona і Jerry Heil яскраво поставили Фаріон на місце. Також Григорій Решетнік різко відповів на хейт через бронь від мобілізації. І наостанок Аліна Гросу розповіла про таємниче весілля за океаном та обов'язки нового чоловіка. Це Марс та зірки. Поїхали! Легендарний український співак Назарій Яремчук, батько трьох дітей, синів Дмитра та Назара, а також доньки Марії. Дмитро Яремчук розповів, які стосунки мають між собою нащадки виконавця, а також прокоментував чутки навколо передбачуваного батька дитини Марії, яка нещодавно стала мамою. А за словами виконавця, вони з братом привітали Марію з днем народження сина, але вона не відповіла на повідомлення. Співак пояснив, чому так відбулося. Сини Назарія Яремчука мають свої сім'ї, причому весілля зіграли в один день. Щоправда, для Дмитра це був другий шлюб, його перша дружина Наталія, донька кримського політика Сергія Куніцина. І у Назарія, і у Дмитра по троє дітей. Зі своєю сестрою Марією, яка народилась у другому шлюбі Назарія Яремчука, брати бачаться нечасто, але, за словами Дмитра, час від часу спілкуються. Востаннє навесні вона мені написала. Це стосувалося авторських прав на певні татові твори. Запитала, чи ми не заперечуємо, щоб узяла їх у роботу. Ми надали дозвіл. Дмитро каже, що вони з братом вітали Марію з днем народження сина, але вона не відповіла на наше привітання. Чому? Я не знаю. Але що тут такого? Це нормально, в нас специфічні стосунки. Вона не вітала нас із народженням жодної дитини. Дмитро каже, що читав у ЗМІ припущення, що виконавиця народила сина від співака Олександра Пономарьова. Я чув таке, але думаю, що це не так. А нагадаємо, що після розлучення з першою дружиною Оленою Дмитро та Назарій залишилися жити з батьком у Чернівцях. Їхня мама переїхала до Києва, де удруге вийшла заміж та народила ще одну дитину. А згодом і у Назарія Яремчука з'явилася нова родина, дружина Дарина і дочка Марічка. Так сталося, що після смерті Яремчука його діти ходили ділити спадщину до суду. Однак згодом брати відступилися. Ми практично від усього відмовилися на користь Марічки. Там основне питання було – це будинок, розташований у центрі міста. І по суті він належав усім нам, але ми з братом вирішили і відмовились від цього будинку. Дмитро, згадуючи той час, каже, зараз жодних конфліктів між нами з сестрою немає.
Дмитро Яремчук також згадав, як його з братом виховував батько. Тато мав особливу рису і нас навчав. Не треба думати про гроші, а треба про справу, яку любиш, і тоді все складеться. А коли він мені видавав на щось гроші, казав: «А коли я буду стареньким, ти будеш мені давати?» І це було, власне, не про гроші, а виховний момент, що потрібно піклуватися про тих, хто цього потребує. Я казав, звичайно, тату, але цього не сталося, бо він не дожив до старості, не побачив своїх онуків. Друзі, чи вважаєте ви коректною поведінку Марії до своїх братів? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Представниці України на Євробаченні 2024 alyona alyona і Jerry Heil відповіли на дорікання мовознавиці Ірини Фаріон щодо своїх псевдонімів. Професорка кафедри української мови університету Львівська політехніка заявила, що зірки дивно себе ідентифікують. Артистки зійшлися на тому, що кожен може мати свою думку, але з позицією мовознавиці бронзові призерки Євробачення не погодилися. Про це вони сказали на прес-конференції перед великим спільним концертом у Києві. Реперка alyona alyona не надто образилася на те, що Фаріон засумнівалася, чи не приїхала вона з Саратову або Москви. Відповідати цькуванням на цькування – це сіяння негативу. Підійти і сказати, чому Ірина, а не Ярина. Це якесь таке, я не знаю. Можемо помірятися цицьками, в мене більші, пожартувала зірка. Водночас її подруга зізналася, що слова Фаріон про її псевдонім образили Jerry Heil. Вона навіть захотіла придертися до мовознавиці в відповідь. Мене тоді це зачепило. Я така, зараз подивлюся, чи ці ім'я і прізвище українські? І в неї справді давнє українське прізвище і ім'я. Мені немає до чого придертися, але людина має право на свою думку, сказала співачка. Нагадаємо, що нещодавно Ірина Фаріон розкритикувала Андрія Данилка за суржик, а він порівняв з скандалисткою з їжею. Друзі, чи підтримуєте ви Ірину Фаріон у її нападках на українських знаменитостей? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної теми. Український ведучий Григорій Решетнік вирушив з великою родиною у відпустку. У своєму фотоблогу зірка поділився кадрами з вокзалу і великими валізами, тож за деякий час ведучий, окрім побажань чудового відпочинку, отримав критику від підписників за те, що може вільно пересуватися країною та виїжджати за кордон. Григорій вже відреагував на схожі коментарі і запевнив, що робить все чесно та відповідно до закону. А зокрема, він є багатодітним батьком, сплачує податки та допомагає ЗСУ.
Я розумію і усвідомлюю всю актуальність цього запитання. Скажу наступне. Круто жити за законом і завжди дотримуватися його. Це і є відповідальність. Круто народжувати дітей за коханням і бажанням ще до того, як це давало якісь переваги. Круто завжди жити та залишатися в Україні та вірити в неї та її людей. Круто працювати та справно сплачувати податки, підтримуючи економіку. Круто допомагати тим, хто захищає нас, і дякувати щоденно не лише словом. Круто бути чесним і порядним. В цьому сила та щастя, наголосив шоумен. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думками Григорія Решетніка, пишіть у коментарях. Ну і наостанок, після невдалого шлюбу з бізнесменом та довготривалим романом з актором, співачка Аліна Гросу неактивно висвітлює своє особисте життя. Тому для багатьох стало несподіванкою новина про весілля артистки, яку та оголосила в березні. Причому зробила це в популярному серед представників шоу-бізнесу стилі, презентувала романтичну пісню та кліпи з коханим. З того часу Аліна, яка живе у США та планує підкорити голлівудських продюсерів, не розповідала подробиці весілля. Чого вже казати, вона досі не показала обличчя чоловіка та не надавала його ім'я. Витримавши інтригу, 29-річна Гросу все ж таки повідала про обранця. Ніякого такого грандіозного весілля, як перше, у нас не було. Чому? По-перше, це не на часі, це зрозуміло всім. А по-друге, мені здається, все ж таки сімейне життя і щастя в ньому залежить не від того, яким було весілля. Так, був собі такий хороший вечір, а не щось таке помпезне і тому подібне. Мені та йому було головне, щоб ми були вдвох разом, щоб нам було що згадувати, розповіла співачка. Гросу зауважила, що, на її думку, частіше за все весілля – це свято для гостей. І цього разу їй та коханому хотілося, щоб це було свято для двох, тож про урочистості не знали навіть більшість друзів. Співачка, яка зараз знімається в одному з американських фільмів, на коментарях про весілля не зупинилась. Гросу розповіла про спільний побут з чоловіком, вік якого також невідомий. Виявляється, в зіркової родини за океаном немає навіть прибиральниці. Перше, що на чоловікові сміття, на мені сніданки, на чоловікові м'ясо і риба, на мені салати, супи, каші, пироги. У принципі, усе інше. Звичайно, на мені всі мої речі, ніяких помічниць у нас зараз немає. Я так вирішила, ми так вирішили, що ми справимося самі. У нас, у принципі, по хаті все 50 на 50, і мені зручно, і дякую йому, що ось так ми вирішили. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.